Львівщина сьогодні приймає чемпіонат України самбо серед юніорів і кадетів, а також перший чемпіонат України з інклюзивного самбо в межах Ліги нескорених, платформи, яка була створена Львівською обласною військовою адміністрацією і створює можливості для людей з інвалідністю і наших воїнів і ветеранів. Бо ми сьогодні це змагання проходить в манежі. Ми справді робимо все від нас належне, щоб він був інклюзивним. І ми будемо створювати в інших спорудах, спортивних спорудах доступ для людей з інвалідністю.
Сьогодні провели чемпіонат з інклюзивного самбо. Це, можна сказати, взагалі вперше в світі, що ми провели такий чемпіонат. Правда, по правилах демоверсії, а вже правила є взагалі прописані, підписані міністерством. І сьогодні ми провели по демоверсії. В перспективі в кінці року хочемо ще раз провести такі змагання вже в більш масштабному об'ємі і, можливо, навіть вже по правилах саме боротьби в партері.
Ноль хвилювань, е, дуже класна підтримка. Дуже радий, я впевнений, що всі е, виконали ці прийоми, які ми планували, тому дуже гарний настрій. Нас об'єднує те, що ми брати всередині всі, там, хто воювали, якби це не забрати.
Я протезувався в Superhuman Center, ставили протез. І там є відділ такий рівний рівному першого контакту. І вони пропонують хлопцям спортивну реабілітацію. От, ну, там багато видів, там теніс, лук, коні, там все таке. Бокс, кікбоксинг. І мені сам найближче самбо, я і обрав самбо і дуже задоволений.
Слава Україні!